Що може бути краще живого амулета з мінімальним пробігом, з вписаним газом, гарнющого затонованого? Це ж безвідмовна автівка по дуже гарній ціні та ще й можна придбати в розстрочку. Cherry Amulet з'явився в продажу в твоєму авто. Ви подивіться, як він шикарно виглядає. Гарна гума, протитуманні фари. Жодного рижика по кузову ви не знайдете. І давайте глянемо, що всередині. Гарний стан карт, сидіння в чохлах, майже нове кермо, надійна механіка з кондиціонером, з підігрівами сидінь. Боже, тут є все. Та ще й великий простір позаду. Цю автівку можна придбати як за повну вартість дві тисячі вісімсот доларів, так і взяти під виплату з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків, а залишок розбити до п'яти років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальною інформацією або для прорахунку автівки в розстрочку звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись, буде дуже